Вітаю, друзі! У нас стартує новий батл між морським коником і морською зіркою. Вартість цих тваринок буде 90 тисяч. Приносять вони по 140. По нагороді поки що не знаю, це буде або 100%, як минулого батлу, або ж менше, або більше, не знаю. Як тільки дізнаюсь, напишу в коментарях під цим відео. Я приймати участь не буду, так як я витратив все на ось цю касу квитків. І далі, в принципі, у мене вже немає за що приймати участь, тому що обслуговування тваринок коштує вже дорого. Почав купувати автогодування, бо так дешевше, ніж щоразу по 3600 віддавати. Ну і плюс використовую бусти по 100% щодня. Тому я думаю, що вже в усіх майбутніх батлах я участі приймати не буду, тому що просто не вистачить їжі. Ну, а у вас, якщо є ще запаси, то чому б ні, чому б ще не збільшити доходи Zoo.